І так, друзі, всім вітання. Тернопільщина, Чортківський район. І далі ми сьогодні на зимуючому горосі Белтрап. Дивіться, як він на сьогоднішній день виглядає. Був внесений гербіцид МЦПА. О, у нас пройшло вже тут кілька етапів заморозків, але наш горох стоїть, і то досить непогано. Таке враження, що він практично не відчував цих заморозків. Дивіться, гарно дуже розвивається. О. О. Під перший мороз попав тоді, коли були ті останні морози, що у нас було навіть до мінус 20. О, бачите, він підмерз і віддав по дві гілочки. Є такі рослини, що є дві, а може й подекуди і три. Тобто, так що він ще й нас і, можна сказати, що гілкується. Ось бачите, де є, де підмерз. О, тут підмерз, а тут вже в нас одна і друга. І ось також тут, бачите, це різні рослини. Тобто є. О, оце з одної насінини, бачите. Ну, я скажу, що два таких справжніх є стебла, які дадуть урожай. О, на сьогоднішній день він так класно виглядає. Ось так. Ще будемо чекати десь певний період, коли вже почнеться фаза бутонізації, тоді вже будемо застосовувати фунгіцид і інсектицид. Так що зараз горох виглядає досить непогано. Вже розпускає свої вусики, буде в'язатися. Вже десь, от, бачите, вже подекуди він зав'язує. Не дуже він в рості, бо тому що ці заморозки, як би не були, на нього впливають. О, бачите, навіть де вже і викинув квітку. Ну, це якась аномалія, бо ще це дуже рідкісно, що один зацвів.